Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі-Збирачі. Виїхав я сьогодні сам. Сьогодні будній день, всі по роботах, а в мене так попало, що сьогодні вихідний. Виїхав я ось на поле. Зараз гляньте, передісковане поле, черняхівське. Ми його чекали всю осінь. Тут росло просо, дуже довго його не прибирали, потім прибрали, здорова стерня була, а це приїхав його буквально, може, вчора передіскували, переорали, передіскували, наче. І буду пробувати ходити, може, щось попадеться. Зараз вон, прилад ще лежить, ще не склав, не розібрав. Зараз розбираю прилад і що? І хожу, копаю, і включаю вже, як буде наступний сигнальчик. Зараз трошки дідушки хабару закопаємо грошиків, що він нам сьогодні дав динарика. <laughs> Ладно, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і включимося, як буде вже знахідка якась. Друзі, не повірите, фух, у мене вже темніє. Я вже навіть не збирався включатися, <laughs> тому що, ну, приїхав на чекашне поле, обходив 4 години там, і крім двох радянщин і якогось шмурдяка більше не попалось мені нічого. І то радянщина попалась вже ближче вниз, спустився по оврагу до ставка. Потім ходив-ходив, думав вже їхати додому, трошки підрозстроєний, тому що в мене вже, ну, не то щоб давно, таке часто буває, ну просто я чомусь думав, що попаду на те поле і там знахідки будуть, ну, завжди були. Ну, в принципі, воно вже було похоже, але я був не перший там, ну, коротше, єсть як єсть. І їхав вже додому і заскочив на скіфське поле. Теж стояла з-під сої стерня. Ми ходили в цьому році по стерні, попались нам з Сіріком по одному наку, і наки дзвонять всі високо. В принципі, їх гарно вибирають. А тут я приїхав і не хожено, не хожено. Там один зольник я якийсь проходив, там, ну, було трошки слідів, ну не вихожено, ніде нічого. Ну, коротше, вроді як круто. Ось на другий зайшов, взагалі жодного сліда нема. І в мене вже було аж два нака. Перший викопав, думаю, та вже все, скоро темніє, не буду навіть включатись. І тут прийшов буквально іще ось, я не знаю, ну, хвилин 5 після того нака пройшло, і в мене іще є один, думаю, включусь, може ж таки попре сьогодні <laughs> на вечір уже. Так що, друзі, лайкосик і дивимось. Гляньте, який нак попався. Ви тільки подивіться, величезний.
Да, їх тут хто перший попадає, той вибирає, можна сказати, ціну. Гляньте, на два пальця, і він дзвонить високо. Ось такий попався нак. Потім перед цим ось, що я казав, такий нак попався. Голка, гляньте яка. Чи голка, чи проколка, вірніше. Тут одна радянщина пізня, а то на тому полі попалося три радянщини. Два п'ятачка в одній ямці. І то я ж кажу, понад ставком ходив, пізня радянщина, це більше всього, що хтось може відпочивав. І ще ось 10 копійок. Радянські всі залипші, такі в хлам просто. Ну, а наки порадували, чому я, в принципі, включився. Так що, друзі, виходимо, поки ще не стемніло. Друзі, так і хожу тут по скіфам. Гляньте, який сигнал був. Гляньте. 73-75. Копнув його. І збоку, гляньте, дивлюсь. Лежить. Лежить. Кругляшок. <laughs> Хе-хе, мідячок. Звідки він тут? Ну це уже не перший раз, що попадаються мідячки на скіфських поселеннях. Що це нам попалось? Ага, формат Миколаївський. Зараз будемо дивитися з вами. Мить. Приємна знахідка. Так, ходиш, ходиш, вислухаєш. Тихенькі сигнали, а тут отак тільки хоп. І громкий. Так, що тут у нас? О, гляньте, ще й стан нічого буде. 2 копієчки, 1899 рік. Микола останній. Круто. Друзі, ходимо. Хожу по зольникам. Вон, гляньте. Я ось ззаді мене один, потім он далі, бачите, горб, я не знаю, камера передасть, не передасть, ще один. І іде збоку десь був. Ага, і он далі ще один. Тоже горб, зольники все. То що зараз, поки не стемніє, похожу, а завтра сюди обов'язково зранку ще приїду, щоб не упустити це місце. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І сьогодні продовження того відео, що ми неділю назад виїжджали теж після роботи вже, ну як після роботи, в другій половині дня по накам, по скіфам. І ми сьогодні опять же сюди приїхали. Пройшла вже, мабуть, неділька після того, пройшли в нас дощі, сніжок пройшов, все розтало, і тепер земля, виходить, мокра.
І краще бачу, лучша проводимость, я не знаю. Всі так кажуть, не знаю, це може як самовнушення, а може так воно і є. Ну, в чому вся суть, що ми зараз ходимо по своїм же слідам і вже є знахідки. Так що до того відео я ставлю це, як другий день буде. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуйте. І, кстати, друзі, пишіть, вам подобається, як ми копаємо по скіфам і вам це показуємо, чи вам більше подобається, як монетки радянщини убито показуємо. Пишіть, це, в принципі, для мене цікаво, тому що по скіфам і черняхам чомусь відео переглядів набирає менше, ніж якусь там убиту ми радянщину копаємо. Не знаю, чому так. Я ж кажу, напишіть, буде цікаво. І, друзі, гляньте. Ми раніше, ну, як раніше, перед цим, як копали тут, то наки били, поки сухо було, від одного до, ну, максимум там 4-5. Зараз гляньте, вістря як б'є. 17, 18. Гляньте, я її вже знайшов, почистив трошки, протер. І гляньте, який нак попався. Ну, крутезний же ж, крутезний, що тут скажеш. І в мене вже ми ходимо, мабуть, та ну не годинку, ну хвилин, мабуть, 30, точно півгодинки. Попався ось іще такий, така половинка, то думав, якщо буде так продовжуватися, то й не буду включатись. Ось така половинка нака. І ось кусочок, хто знає, таке як гудзика якогось. Чи, ну, з цієї сторони, як вроді дві дірочки, ще гудзик був якийсь німецький, а там хто знає. Ну, ось поки такі знахідки будемо вихажувати сьогодні. Я з 900 еквіноксом і Серік он ходить з 900. Ти казав, у нього теж вже прясло попалось. Так що вихажуємо, друзі, вихажуємо. У нас ще є годинки 3-4, поки не потемніло. Ну, я думаю, щось знайдемо. Може, який штук 5-10 наків та й знайдемо. Ладно, ходимо. Друзі, а ось є в мене радянщина. Попалась одненька. Вже знайшов її, такий високий сигнал був. Ну як високий, не високий, а громкий, більш сказати правильно буде. 20 копійок, 1961 рік. Думав, що буде проволока. А воно випала радянщина. Ми прошлий раз приїжджали так, ходили ми тут перші. Пройшла неділя, ось гляньте, не знаю, камера передасть, не передасть, все в слідах. Все захожено, вихожено. Ну, між слідів радянщину винюхав. Думаю, наки також будуть. Ходимо.
Ви тільки подивіться, як чудово вони зараз дзвонять. Я взагалі просто в шокі, гляньте. 14-15 і мені випадає нак. Як суха земля була, ми ходили, вихажували, я ж кажу, один, два, максимум п'ятерочка дзвонила як фольга, то зараз тепер вони дзвонять високо, не пропустиш їх. Ха-ха, круто, друзі. Уже 2,5 нака є і монетка. Круто, круто. За годину копа. Ну, для наших місць це, в принципі, круто. Ладно, ходимо, не гаємо часу. Друзі, ви тільки гляньте. Ще нак попався. Ха-ха. Ось грудочка, де він стирчав. Он. І випав мені нак. Вістря стріли. Круто. Гляньте, який. Ух ти, з якимось. Ви подивіться, друзі. Насічка якась, як там, тенге називається, чи як? Вон, чи то просто плугами його. Не знаю. Якщо що, пишіть, гляньте. На цій стороні. Вон якась штучка. Ладно, друзі, дивимось. Ще я знаходив ось такий малесенький нак, вам я вже не показував. І ось такі штучки якісь бронзові. Якщо б на хуторщині, сказав би, що обручка розірвана. А так, я думаю, що, як там кажуть, накісник. Ось один, ось другий. Не проволока 100%, тому що збоку ось протирав так патина. Патина, не проволоки. Ось такі знахідки тут попадаються, так що, друзі, ходим, ходим. Друзі, а ось ми біля машини вже зробимо обзорчик. Не знімав, було ще в мене два нака, але я їх не знімав, тому що в мене сів мікрофон, а великий-великий вітер. Ладно, в мене попалось раз, два, три, чотири, половинка, п'ять, шість, сім.
Сім. Ось сім.
Ага, сім наків, сім з половиною. Потім, що це таке? От браслетика, да, кусочок?
Ну, типа, Браслет или щось таке.
20 копійок, радянщина і теж щось. Я ж кажу, аби на хуторщині, сказав би, що обручка розірвана. В Серіка попався, ось гляньте, гарний бутильок такий скіфський.
<laughs> Отрута.
Візуальна знахідка. Потім, о, ти ще навіть цього кераміки набрав.
Мгм.
Кераміка така. Полторачок йому убитий, ну, на лом піде.
Зато срібло.
Да, зато срібло.
Як не крути.
<laughs> Зато срібло. Потім схоже на прясло і три нака. Ну і то все різні обломочки. Ось такий получився коп. Так що кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і, друзі, пишіть те, що я вам казав, що вам більше подобається. Хуторщина, чи скіфи чи черняхи.
Друзі, доброго ранку всім. Ви пам'ятаєте це місце? Хто уважно дивиться відео, то, я думаю, пам'ятає. Ми ходили ось по цьому лужку і знайшли з Сіріком тут хатку, що тут мені попалась 1/4, що там мені всі писали, що не так, що вона типа не така рідка. Попадались нам царьки там. Далі ми вже якраз понад цим полем знайшли скіфську кераміку. І бачите, от гляньте, його прибрали. А саме що цікаво, що частину оцього луга, що ми ходили в хату, вон гляньте, прям видно, де його передіскували, переорали, передіскували, зробили рівнесеньке, гладесеньке, і зараз ми будемо вихажувати. Я думаю, що тут навіть нікої не було, тому що ми по лугу як ходили, то ямок не було жодних. Я так думаю, що й зараз тут не було нікого, ну, надіюсь на це. І ми зараз щось знайдемо. Та знайдемо по-любому, тому що тут таке нашарування і скіфи, і царьки, і радянщина, так що є все. Так що, друзі, не перемикаємося, включусь вже, як буде якась знахідка, чи в мене, чи з Серіка. Он Серік уже, глянь, теж передівається, вдівається. Я ж кажу, у нас тільки-тільки розвідняється ще. І включусь, як буде знахідка. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося далі. Друзі, йду до Серіка, у нього перша знахідка. У мене також була знахідка, але кусок підкови попався. А в Серіка перша, перша, перша. Ага. Гляньте, друзі, яка пряга попалась. Ні, ну, це вже цікавіше. Будемо виходити, таке його розрали. Розрали.
Якийсь період.
<laughs> Якийсь період, головне, що воно є.
<laughs>
Да, це якраз чітко була отут десь хата, да? То я...
Якраз посередині ця дорога ми заїжджали, посередині отам.
Ага, я зрозумів. А то я ж іду, я ж кажу, в мене немає чорного ніде нічого, а воно хата аж туди далі була ще.
Трішки половинку пройти, а так.
Все, друзі, ходимо, ходимо. Друзі, Серік розійшовся, гляньте. Підходить до мене. Ух ти.
Патрон.
Типа патрон в патроні?
Ні, не патрон, це записка.
А, записка.
Да.
О, друзі, гляньте, клас.
Це оці, знаєш, як називається? Ти записував всі свої дані, всю фігню, блін, що це.
Да, це в війну, що вони вставлялись, і тут він закльопувався раніше, по-моєму, да? Щоб не попадало.
То ли закльопався, или пуля вставлявся. Це другий раз в своєму житті я так знаходжу.
Клас.
Надо дома буде в воді.
Я знаю, і я ще відосики дивився, що сам знаходив теж такі заклепані. Ну, скільки раз розклепував, ну, постійно вже там як труха якась попадалась. І все.
Ну, а це
А це ціле, да. Дома розбереш, то
надо буде в воді розібрати, подивитися, може, дійсно.
це цікава, дуже цікава знахідка. Така незвичайна.
Незвичайно, <laughs> да.
Друзі, гляньте, в нас. Чому ми, в принципі, вранці так виїхали дуже-дуже рано. Тому що вчора у нас цілий день йшов дощ. А на ранок все замерзло. І зараз ходити, гляньте, класно, якраз воно вверх підмерз, за ногами не тягнеться. І поки ходимо, поки не розтало, тому що як розтане, потім буде неможливо ходити, будемо по коліна грузні. Тому і приїхали вранці і поки вихажуємо. Ну або ж, як вже розтане, перейдемо сюди на ці луга. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Оце рік, гляньте, ще не так далеко від машини відійшли. Та тут, в принципі, і площа не така велика, ну будемо вихожувати. Отут ось ми в прошлий раз ходили, тут скіфська кераміка попадалась. Зараз ми цю хатку виходимо і перейдемо на скіфів. Так що не перемикайтесь. Сірік он опять, гляньте, щось риє. Щось вже в нього є. Що там? Морозиться щось, гляньте. Щось шукає. Чи щось знайшов, вірніше. Ну не каже. Що? Щось в нього непонятно. Так що йти дивитися? Я поняв. Бачите, каже, не дуже цікаве. Ну ладно, ходимо, будемо шукати щось цікавіше. Друзі, ви тільки подивіться, розійшовся. За останні 15 хвилин копу я вже третій раз включився і третій раз <laughs> знімаю Сіріка. У нього що не сигнал, то знахідка. Каже, що на цей раз попався гудзик, а там ще в нього якась прикраса попадала, що я казав, потім покажу. Зараз якраз буду і показувати, що у нього тут. А в мене ось гляньте, ось така гільза попалась. І саме що цікаво, да, що свіженька.
Свіже.
Гляньте, все чітко видно. Ось така гільза.
Ага, тут ось якась йому прикраса. Попала, ще була прикраса. Тримай. А де? Ага, і ось гудзик ти вже почистив його.
Ні, він такий випав.
Да?
Да.
А, мабуть, глибше був там, де.
Тут глубже, да, глубже.
Да. Може ж і помить хоч трошки.
Ага. <laughs> Хіба плюн.
Та ні, в мене є то з чим. А ну. Щас я достану. Щас мийнем горляночку. Давай, може, в мене на перчатках, щоб ти не вимазувався. А то зараз мороз так і руки попримерзають. Та. Гляньте, друзі. Вона ще й в позолоті таке, як була. Да, цікаво. І з хвостиком, з цим, з петелькою, з усім.
Петель. В прошлый раз ту саму паяв лопатой.
Клас. Да?
<laughs> Да.
А, да, це ж ми тут тоді як були, да. Друзі, так що, ой, Серіка вже пів хабарниці знахідок. А в мене поки тільки гільза і кусок цієї.
І дров.
Та скажи, я скажу, підкови.
Ну, все равно.
І все. Ну, да, цвітні сигнали є.
<laughs>
Ладно, друзі, ходимо, не гаємо часу. Друзі, а ось я виходив свій перший кругляшок на сьогодні. Гляньте. 33. Прям як проволока дзвонив. Тут проволоки дуже і дуже багато. Тому що я вже накопав таких сигналів кучу просто. І ще за кругляшок. Ну, мабуть, по розміру дуже схоже на радянську копієчку. А там хто знає, зараз трошки помиємо. І я думаю, що узнаємо. А там, може, і не знаємо. Зараз будемо дивитись. Ось вона така, як для копійки, дуже нерівна. Друзі, хто знає. Залипша. Залипша просто в хлам. Так, це була одна копієчка, тільки, мабуть, пізня радянщина, що вона убита. Тому що пізня радянщина завжди так попадається, а рання, вони жовтенькі, гарні і дуже-дуже рідко в поганому стані. Притом, опять же ж, тут був луг, удобрялись мінімум, ну, в принципі, не удобрялись, мабуть, даже. То должны монетки бути в гарному стані. А там побачимо, що знайдемо.
Перейшов я вже на лужок, друзі. Думали, що перевернуть поле і нам повискакують знахідки. Да, перевернули його, повискакували, тільки якось так незрозуміло валяється кераміка скіфська і хуторська, і куча проволоки. І все, більш нема нічого. Перейшов я на лужок. Прошлий раз, прошле відео ми отут копали, де скошений. А зараз перейшов ось чуть далі. Тут, гляньте, трава трошки полягала. І почав тут вихажувати, тому що я ж кажу, по полю сигнали проволока, і проволока сама різна є. Починає від одиниці до 48 б'є. Я ж кажу, сама-сама різна. І в мене була тут перша знахідка, ось така конинка. Тоже дзвонила 45. Думаю, невже опять проголка. Проволока і тоненька, і товста, і жмутками, як тільки не є, я не знаю. Нема ні нічого, ні стовпів, ні до нічого. Де вона тут взялась, я не знаю. Ось така конинка. Так що, друзі, забираємо і вихажуємо. Сірік також ходив он далі, то підходив до мене, теж одна радянська копієчка і все. Так що забираємо, вихажуємо. Виходив ще один кругляшок. Дзвонило невисоко. Ну, гарно хоч щось є. Це нам попалось 15 копійок, 1961 рік. Да, не часто сьогодні знахідки. Нічого, у нас ще годинки, мабуть, 4 є. Походимо, повихажуємо. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Єсть, єсть. Я сьогодні з сріблом, друзі. Ось ямка була, гляньте. 31, 34 прига. І я туди ринув, нема нічого. Потім вона прилипла до лопати, он почав обгрібати. І я побачив, гляньте, вже ось трошки її тернув. Ви тільки подивіться. Ха-ха, єсть. Ще срібло це 100%. Побачив оці вушка, що це сережка, друзі. Сережка, і вона ціла. Дуже, дуже часто попадається, що вона без оцих вух. А тут цілесенька. Ну да, он трошки загнуте одне вушко. Но Це не біда, воно вирівняється, реставрірується. Гляньте яка. Ну це ж просто крутезно. Срібло. Ну да, ми на цій хатці з Сіріком прошлий коп по хрестику срібному викопали. Потім він кусок від маніста викопав, так що цей домик нас радував сріблом. І сьогодні не виключення. Ось така сережка. Все. У мене сьогодні коп вдався. Ще там я знайшов гудзика радянського, але він залипший, не показував, вже покажу на обзорі. Ну, в даний момент якось так. Ладно, забираємо і виходимо, друзі, виходимо. Ви тільки подивіться, вирив ямку, був сигнал такий 16-17. Викинув, провів металошукачем, немає. Думаю, та де сигнал пропав. Уже піном залазив в яму, нема ніде. Потім дивлюся, гляньте. Гляньте, <laughs> на лопаті. А вона на лопаті лежить. А ну, що у нас тут? 10 копійочок. Зараз 1953 рік. Друзі, переїхали уже ось на інший луг, гляньте, заросший. Ну, в принципі, ходити більш-менш можна. Після зими трошки вляжеться, то я думаю, ми сюди ще приїдемо, тому що Сергій казав, тут сірки попадалися і якесь йому срібло попадалось. Так що будемо ходити ще тут взимку, як все вляжеться. А зараз приїхали сюди. Чому? Тому що той лужок ми виходили, а на поле вже не залізеш. Розтало все і дуже за ногами тягнеться. То прийняли рішення, що переїдемо сюди, вже доходимо ще годинки 2-3 та й будемо забиратись додому. Ну, якось так, друзі. Перша монетка є на цьому лужку. Ходимо. Гляньте, закопана ямка, пробка була. І ось проходжу, теж ось між ними метр буквально. Гляньте, в мене сигнал який був. 20 чіткий. Виковиряв і гляньте, показався мені кругляшок. Кругляшок. О, нормально. Гляньте. 20 копійок, 1932 рік. Щитовичок. Ну, все одно, хоч щось. Тому що <laughs> далі йде зима, то я думаю, будемо Раді таким знахідкам, хоч щось буде, та вже будемо раді, тому що почнеться ось то не вкопаєш, то ніде поїхати, то ще щось. Так що поки радіємо такому. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, ось ми біля машини. Сьогодні коп, звісно, не особо, але в принципі всі з знахідками. Попалась мені пуля з мілкашки ціла, потім гудзик, конинка, раз, два, три, чотири радянщини і ось така срібна сережка. І з серіку попалась горляночка, я її показував, потім якась прикраса. Гляньте, кілечко, яка обручечка. Потім, ух ти, камінь прям випадає.
Угу.
Якась прикраса була, розпадається. Гляньте, проколочка яка. Таке ж були там скіфи, де ми ходили.
Да, мурував таки.
Да, хоч щось по ним. І раз, два, три, чотири радянщини, пряжечка, ще кусочок пряжечки і гудзик.
А оце ось непонятно що. Чи по скіфам, чи не по скіфам, таке як ножик був.
Бронзовий.
Угу.
О, всяке може бути, да, схоже. Ось такий у нас вийшов коп.